Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що ж зміниться з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, на що нам потрібно звернути увагу, які серйозні зміни очікують нас з вами уже найближчі дні. Почнемо ми з вами спілкуватися стосовно тарифів. Тарифи залишаться у нас без змін, тобто все як було, так і є. Нагадаю, що якщо ви маєте складнощі і не можете оплачувати свої комунальні послуги, ви маєте право звернутися в органи пенсійного фонду та вам там призначать житлову субсидію. Я вам е, нагадую, що з першого жовтня у нас починається опалювальний сезон, і пам'ятаєте, в попередніх відео я розповідала, що якщо у вашому домогосподарстві нічого не змінилося, в такому випадку вам автоматично проведуть перерахунок субсидій. Якщо ж відбувалися зміни фінансового майнового характеру, змінилась кількість членів, наприклад, які проживають у вашому домогосподарстві, ви обов'язково зобов'язані, чи ви здійснили якусь цінну покупку, про це повідомити органи Пенсійного фонду України. Це перше, перший момент. Тому, якщо ви або отримували нульову субсидію, сума субсидійної виплати становила нуль, або у вас нічого не змінилося, в такому випадку ви е, отримувати будете субсидію і надалі. Але пам'ятайте, для того, щоб отримувати субсидію з початку опалювального періоду, вам потрібно звернутися до органів пенсійного фонду до тридцятого листопада. І якщо ви пропустите цей срок, то вже там е, вам буде субсидія призначена з того моменту, з моменту вашого звернення. Так, це що стосується субсидій, перший момент. Другий момент, це стосується пенсії. Що ж зміниться? На жаль, нічого не міняється. Пам'ятаєте, в цьому році, на жаль, не передбачається більше у нас збільшення мінімальної заробітної плати чи, наприклад, прожиткового мінімуму, да, для людей, які втратили працездатність, яке б автоматично підтягнуло б підвищення інших соціальних виплат. На жаль, все залишається без змін. Розмір мінімальної заробітної плати а в нас так стає, залишається вісім тисяч гривень. А прожитковий мінімум для людей, які втратили працездатність, становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Єдине, що в нас залишається незмінним, хочу нагадати, це вікові доплати до пенсії. При досягненні сімдесяти, сімдесяти п'яти та вісімдесятирічного віку ви маєте право отримувати доплату у розмірі триста, потім додаєте ще сто п'ятдесят шість, чотириста п'ятдесят шість гривень і при досягненні вісімдесятирічного віку додаєте ще сто чотирнадцять гривень і отримуєте доплату у розмірі п'ятсот сімдесят гривень.
А це стосовно вікових доплат. Також, якщо ви проживаєте на території, якщо ви пенсіонер, розмір вашої пенсійної виплати пенсії менше, ніж три тисячі двісті п'ятдесят гривень, і ви проживаєте на території активних бойових дій, прифронтовій, так, області, в такому випадку ви маєте право отримувати доплату до пенсії від міжнародної організації. У нас цей проект буде працювати до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Всі пенсіонери, якщо, наприклад, ви отримуєте пенсію три тисячі гривень, проживаєте на прифронтовій території, то вам буде здійснена доплата до кінця цього року у розмірі двісті п'ятдесят гривень. Далі, стосовно міжнародної підтримки. Міжнародні організації всіляко намагаються допомагати українським родинам, особливо це ті, які проживають знову ж таки на території активних бойових дій, де йдуть активні бойові дії, прифронтовій території, є постійні спеціальні пропозиції від міжнародних організацій, це і допомога для придбання е, безпосередньо, наприклад, дрів, е, там грошова компенсація, допомога на придбання теплих речей і тому подібне. Ви завжди можете запитати у своєї військової адміністрації, звернутися до органів місцевого самоврядування, там, де ви проживаєте, якщо це село, до голови сільської ради, так, до представників сільської ради, та уточнити, чи можете ви скористатися тією чи іншою допомогою, що може вам надати, тому що міжнародні організації періодично, особливо що буде зараз стосуватися зимового періоду, будуть надавати допомогу. Так, про тарифи ми з вами проговорили. Тарифи залишаються у нас без змін. Стосовно тарифів дуже багато зараз цікавої інформації йде стосовно підвищення цін на електроенергію. Я надіюся, що хоча б до кінця опалювального сезону, так як і обіцяли нам, ніхто не буде е, рухати тарифи на електроенергію, вони залишаться беззмінними. Тому що існує різна інформація про те, що все ж таки будуть знову ставити питання щодо підвищення тарифів саме на електрику. Так, далі, стосовно виплат, пам'ятаєте, хто має статус внутрішньо переміщених осіб, то теж абсолютно все залишилося без змін. Пам'ятаєте, що в вересні, так, Міністерство соціальної політики на чолі з урядом прийняло рішення так продовжити виплати для більшості категорій внутрішньо переміщених осіб, для вразливих категорій населення виплати ще на пів року до, до лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, якщо у вас теж нічого не змінилося в вашому фінансово-майновому стані, то ви й надалі зможете отримати допомогу на проживання. Нагадую, що вона у нас становить, хто отримує, той знає, дві тисячі гривень на дорослого, три тисячі гривень для людей з інвалідністю та для дітей. Постійно говорять про те, що нарешті скоро запрацює оренда для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. І, відповідно, держава буде допомагати. Це буде як ще один інструмент додаткового, додаткової підтримки для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Але поки що, на жаль, він не працює. І якщо ви маєте статус внутрішньо переміщеної особи, то ви можете отримувати, претендувати на грошові виплати на проживання від держави і знову ж таки слідкувати за інформацією, яку надають міжнародні організації, тому що періодично відкриваються зараз заявки на отримання грошових, грошової допомоги. Особливо це стосується вразливих категорій населення та, наприклад, багатодітні родини, пенсіонери, так, хто має статус внутрішньо переміщених осіб. Ну і на саме цікаве, пам'ятаєте, досі, зовсім нещодавно я вам розповідала про те, що, можливо, з першого жовтня у нас запрацюють нові податки, а, тому що м, був розглянутий відповідний законопроект. Якщо він буде проголосований, так, то податки а, введуть заднім числом, тобто з першого жовтня ми вже з вами будемо їх сплачувати. Отже, що міняється? Нагадую, я буду говорити, там буде ряд змін для бізнесу. Ми будемо говорити з вами про, про нас з вами. По-перше, збільшується ставка військового податку. Він у нас зараз становить одна ціла півтори відсотка, ви знаєте, так? Його пропонують збільшити майже в три з половиною рази, тобто до п'яти відсотків. Також військовий збір для, нагадую, платників єдиного податку, фізичних осіб, підприємців першої, другої та четвертої групи. Він буде встановлюватися у розмірі десяти відсотків від розміру мінімальної заробітної плати. Хочу нагадати, що мінімальна заробітна плата у нас становила на початку січня це сім тисяч сто гривень і в квітні вісім тисяч гривень. Тобто десять відсотків від цієї суми фізичні особи-підприємці першої, другої та четвертої групи будуть сплачувати. Тобто, дивіться, додається ще військовий збір для фізичних осіб-підприємців. Так, і а, ще стосується військовий збір а, для платників єдиного податку, а, фізичних осіб-підприємців третьої групи, також це один відсоток від а, їхнього доходу, так, один відсоток буде становити військового збору. От це, що нас цікавить. Ще хотіла вам розповісти, в телеграмі народного депутата Можливо, хтось підписаний, можливо, хтось знає, Ніни Южаніної, так, з'явилася інформація, і ця сама інформація також є на сайті Державної служби зайнятості про те, що з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року у нас змінюється мінімальний розмір допомоги по безробіттю і зросте він на п'ятсот гривень, тобто з двох тисяч п'ятисот гривень до трьох тисяч гривень. Таке рішення ухвалив Державний центр зайнятості України. В першу чергу це підвищення буде стосуватися тих людей, які мають щонайменше сім місяців стажу за останні дванадцять місяців, а також зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб. Для людей без страхового стажу розмір допомоги залишається без змін на рівні одна тисяча п'ятсот гривень. Хочу нагадати, що на період воєнного стану тривалість виплати допомоги по безробітті не може перевищувати десяти, дев'яноста календарних днів, а людям передпенсійного віку не більше триста шістдесяти календарних днів. От така інформація. Тому, хто втратив роботу, також зверніть увагу. Ще дуже багато інформації. Знову ж таки, якщо ви зараз, до речі, якщо ви знаходитесь в пошуку роботи, теж звертайтеся в Державний центр служби зайнятості, тобто в своїх регіонах, де ви проживаєте, і уточнюйте. Дуже є багато зараз ваучерів на проходження навчання, на те, є багато дуже грантів, які виділяє держава за підтримки міжнародних партнерів. Пам'ятаєте, я дещо нещодавно розповідала, як, наприклад, є в нас грант, називається «Власна справа», а там ви можете отримати кошти на відкриття власної справи, про яку ви, наприклад, мріяли чи вірили. Тому обов'язково дізнавайтеся в центрах зайнятості. Ще дуже важлива інформація, чому я заакцентувала вашу увагу по виплатам по безробіттю, тому, це дуже, тому що це дуже важливо. Адже якщо, наприклад, ну, це для всіх категорій важливо, незалежно скільки вам років, тому що коли ви перебуваєте на обліку в центрі зайнятості, то тоді цей період вам зараховується до стажу, який вам буде в подальшому необхідний для призначення вам пенсії. Я вам нагадую, що з першого січня, так, дві тисячі двадцять п'ятого року вимоги до страхового стажу у нас ще стають жорсткішими, тому що при досягненні шістдесятирічного віку вам вже потрібно буде мати тридцять два роки стажу для того, щоб вам звернутися за призначенням пенсії. Тому дуже за цим слідкуйте. Якщо ви втратили роботу, зараз знаходитесь в пошуках, обов'язково звертайтесь в центр зайнятості, реєструйтеся, тому що ви зможете отримати мінімальні виплати, так, від держави, коли перебуваєте у складних життєвих обставинах і зможете отримати стаж, який вам буде необхідний для призначення вам пенсії в подальшому. Взагалі, нас чекає, я думаю, дуже багато цікавих новин, цікавих тем, тому що дуже зараз швидко у нас все змінюється. Стосовно дуже є багато. О, ще ж хочу нагадати вам, останнє відео моє я розповідала про те, що упрощено порядок отримання соціальної допомоги від держави. Я залишала, хто мене просив в коментарях, так, посилання, яке відповідно надає Міністерство соціальної політики України, і в даному посиланні вказано, ви його відкриваєте, у вас перед очима відкривається електронний кабінет, де ви можете зареєструватися і отримати той чи інший вид соціальної допомоги від держави. Тобто вам не потрібно буде бігати, збирати кучу довідок, стояти в чергах, домовлятися, наприклад, відпрошуватися з роботи, якщо ви працюєте, або відволікатися від інших важливих своїх справ, а зможете це зробити, зареєструвавшись на даному сайті. Сайт, знову ж таки, це Міністерство соціальної політики. Якщо комусь потрібна допомога, тобто назва електронного цього кабінету, будь ласка, пишіть в коментарях, що вам це необхідно. Взагалі, якщо чесно, отак переглядаючи останні зміни, що я бачу? Підвищення податків раз, це додаткові навантаження для фізичних осіб-підприємців раз, збільшення військового податку для нас з вами, як пересічний громадянин нашої держави два, замороження всіх соціальних виплат три, тому що, дивіться, в нас виходить розмір мінімальної заробітної плати залишається на тому самому рівні, а відрахувань буде ще більше, тому що, наприклад, збільшується ставка військового збору. Тому і так далі. Ну, будемо дивитися, як будуть е, далі у нас розвиватися е, наші обставини. Хочу нагадати, що вже досить скоро буде зрозуміло і стосовно питань державного бюджету, так, тому що найближчим часом, я думаю, що до грудня місяця питання з законом про державний бюджет теж буде вирішено, тобто за нього буде проголосовано, тому що ми зараз поки що говоримо про проект державного бюджету. От такі зміни нас чекають з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року.